Таємниці цього місця історики намагаються розгадати вже понад триста років. Розташоване в центрі середньовічного міста, воно привертає увагу туристів, істориків та краєзнавців. Тут сплелися різні епохи, культури, а іноді здається, що час тут зупинився. Сьогодні я відкрию для вас завісу таємниці, але готові ви її дізнатися? Друзі, сьогодні я розповім вам цікаву історію про одне з найвеличніших кладовищ Європи, яке знаходиться у нас в Україні. Але перед початком попрошу вас підписатися на мій канал, підтримати його добрим коментарем. Давайте разом будемо розвивати український YouTube та будемо взаємовічливими. На теренах Львівщини розташоване одне з найстаріших кладовищ Європи, і називається воно Личаківський цвинтар. Воно старіше за відомі кладовища, такі, які знаходяться у Лондоні, за від, е, старе кладовище у Парижі, та являється найстарішим з цих. Наразі Личаківське кладовище нараховує близько трьохсот тисяч поховань. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року цей некрополь отримав статус історико-меморіального музею, який має шалений попит у туристів. Коли я туди приїхав, я для себе вивчав ціни в готелях, і можна, можу вам відверто сказати, що чим більше і ближче готель знаходиться до музею-заповідника, тим вища його ціна, і на це є свої причини. Цвинтар цей славиться своїми красивими надгробками, склепами, могилами відомих людей, а також своєю історією. На могилах можна знайти написи різними мовами – польською, українською, німецькою, навіть угорською. І це не дивно, так як за майже чотири сторіччя західна частина України входила в різні часи до різних країн, таких як Польща та Австро-Угорська імперія. І це, звісно, вплинуло на архітектуру некрополя. Прогулюючись вузькими вулицями кладовища, ви побачите велике різноманіття різних пам'ятників. Деякі з них є шедеврами, та кожен з них несе свій таємний посил. І якщо пам'ятники можна побачити майже на кожному кладовищі, то от склепи далеко є не на всіх. В некрополі представлена величезна кількість різноманітних склепів, на яких можна прочитати написи тих, хто там похований. Навіть на деяких збереглися фотографії тих, хто там похований.
Але це вже ближче до початку двадцятого сторіччя. Якщо піти вглуб кладовища, то можна знайти деякі склепи, які вже зараз відкриті. Мені було дуже цікаво заглянути та побачити, що там залишилося. І не повірите, я був здивований тим, що труни дерев'яні майже не погнили та стояли на своїх місцях. Але давайте все по порядку. Офіційна історія цього кладовища починається з тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Саме в цьому році за наказом Йосипа другого було видано наказ про заборону поховання місцевих жителів на території міста. І давайте тут трохи детальніше розберемося, щоб ви розуміли. Як каже історія, у ці часи заможних містян ховали на території костелів у підземних криптах. Тобто труну замуровували буквально у стіну. А якщо померлий мав відношення до церковної еліти, в нього були всі шанси отримати більш престижне місце для поховання – кам'яний саркофаг або, на худий кінець, дерев'яний. У Львові у деяких костелах ще залишилися саркофаги, правда, в якості музейних експонатів. Дерев'яні до наших днів, на жаль, не зберіглися. Не дивно, що такі поховання несли загрозу розповсюдження різних смертельних інфекцій та були антисанітарними. Вже не говорячи, м'яко кажучи, про запахи, які були чутно у костелах, наприклад, влітку. За деякою інформацією, на місці, де мав розташовуватися цвинтар, ще в тринадцятому сторіччі були поховані містяни, які померли від епідемії чуми, а ховали їх недалеко, буквально за мурами, які захищали тогдашнє місто. Близьке розташування до міста дало можливість ховати тут як звичайних, так і заможних людей. З тих пір пройшло вже багато років, і зараз надгробні пам'ятники цих осіб є справжніми історичними цінностями і пам'ятниками мистецтва різних епох. Але згодом поховання на Личаківському цвинтарі набуло престижного статусу, тому пересічні громадяни не завжди мали змогу поховати тут своїх близьких. А за часів Хрущова для поховання на цвинтарі був потрібний спеціальний дозвіл, тому ховали тут переважно державних діячів у різних областях, а також відомих діячів мистецтва. На жаль, пам'ятники радянського періоду внесли дисбаланс до архітектурного ансамблю цвинтара, бо прямокутні надгробки та червоні зірки зовсім не гармонювали з колишнім виглядом. Якщо брати радянські часи і казати про радянські часи, то Личаківський цвинтар був осередком корупції, яку породив указ від тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, який забороняв ховати на цьому цвинтарі звичайних людей без дозволу місцевої влади. Але, як кажуть, попит народжує пропозицію, і звісно, що сховали. Але для того, щоб поховати, треба було заплатити шалені по тим міркам гроші. А це десь приблизно п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять тисяч рублів. Це вартість, щоб ви розуміли, двох автомобілів «Жигулі». На кладовищі, якщо ви пройдетеся і Подивитеся на пам'ятники, то ви побачите, що деякі пам'ятники між собою дуже-дуже схожі та мають якісь е, схожі архітектурні риси. І це можна пояснити лише тим, що в різні часи в моді були різні типи надгробків, тому родичі похованих замовляли пам'ятники у різних і найвідоміших архітекторів тих часів. І звісно, що кожен архітектор мав свій унікальний почерк, за яким можна і зараз визначити, де знаходяться його роботи. Наприклад, у некрополі є пам'ятники, які належать найвідомішому різцю Герману Вітверу, який є автором скульптури у вигляді чотирьох античних статуй, розташованих на площі Ринок. Крім того, тут відзначилися відомі митці того часу: брати Антон та Йоганн Шимзерові, Пауль Еутеле, Паріс Філіппі, Монардо Марконі та інші. Я не думаю, що треба розкривати цю тему далі. А для заможних сімей, які мали багато грошей, заводилися великі сімейні склепи. Один із найвідоміших та таких, який зачаровує дійсно погляд, є склеп Боршевських. Він був створений наприкінці дев'ятнадцятого століття, та, як кажуть, його створив останній нащадок цієї сім'ї, який так і не продовжив свій рід та помер у п'ятдесят років. Саме він там і похований своєю родиною. Хочу додати, що склеп було виконано у псевдовізантійському стилі, але, на жаль, під час Другої світової війни у нього влучив снаряд та зруйнував купол, який до сього часу ще не було відремонтовано та восстановлено. Зараз із купола росте дерево. Все, все ж таки природа бере своє. Крокуючи стежками стародавнього некрополя, я замислився над тим, що хотів передати архітектор через застиглі у часі пози з каменю. І шукаючи відповідь на свої запитання, я наткнувся на інтерв'ю історика-краєзнавця Ілька Лемко. Зараз коротко поясню вам значення деяких скульптур. Різноманітні жіночі фігури в скорботних позах – це зображення або Діви Марії, або плакальниці, поряд з якими знаходиться незамінний атрибут – урна або спеціальний посуд для сліз. Ряд могил прикрашають предмети, які прямо говорять про професійні заняття людини за життям, як, наприклад, пропелери у загиблих льотчиків. Тобто стародавні резці не просто робили шедевральний надгробок, а й наділяли його деякими рисами та атрибутами, які були притаманні померлому при житті. Наприклад, якщо на надгробку викарбовані пісочні часи, це символ безглуздості життя. Вінок же із дубового листя символізує віру, громадську гідність, а возламана колона – це швидкоплинність життя. Її часто ставили молодим людям, які трагічно загинули або вмерли від якихось хвороб. Лебідь, ліра, гусяче перо чи лавр скажуть про те, що тут похована творча людина, а от лев про поховання мужньої людини. Найчастіше це був військовий. Сокіл – символ вірності та любові, а крилата куля – успіхи у бізнесі. Тобто самі надгробки відкривають нам таємницю прижиттєвої діяльності людини, яка була похована багато сторіч тому. Хоча можу сказати, що далеко не всі пам'ятники можуть дати хоч якусь вичерпну інформацію про вмерлого. Багато чого залежало як від майстра-архітектора, так і від побажань вмерлого. Окрім стародавніх поховань, тут також є і інші цікаві меморіали. Про один із них я зараз розкажу. Чесно кажучи, я був дуже здивований його величністю. І це меморіал, посвячений польським орлятам. Щас трохи про нього розповім. Наскільки мені відомо, тут поховано юнаків, польських ополченців, які брали участь у обороні Львова в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках під час польсько-української війни. Меморіал був побудований поляками в кінці тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Але під час радянської влади у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році цей меморіал було показово знищено. Наскільки мені відомо, на кладовищі приїхали танки та буквально знесли все, що було на меморіалі. Хрести, якісь постройки. На жаль, тогдашній меморіал не зберігся. Але пройшло майже, майже сорок років, і під час е, правління президента Кучми питання відновлення меморіалу стало актуальне. Але міська рада не давала дозволу на відновлення, ссилаючись на невирішені ідеологічні питання, говорячи про те, що спершу треба прибрати так звані символи мілітаризму, наприклад, меч Щербець, що знаходився на центральній могилі. За легенду, це той самий меч, яким польський князь Болеслав Хоробрий у тисяча вісімнадцятому році вдарив по Золотих воротах у Києві. Но все ж таки меморіал було відкрито за часів правління Ющенка у дві тисячі п'ятому році. Не обійшлося також і без радянських фейків. І саме от про що я маю на увазі. На території некрополя є також і меморіал, присвячений радянським воїнам. Правда, за інформацією від історика краєзнавця Ілько Лемко, там практично немає справжніх поховань, а прізвища вбиті на надгробках – це прізвища зниклих безвісти військових, які брали з місцевих воєнкоматів та вибивали на камні. Тобто під надгробками ніхто не похований, і це означає, що меморіал несе суто ідеологічний посил. Але давайте відкинемо радянське, воно не таке цікаве, як та історична спадщина, укутана містикою, якою є цей некрополь.
До речі, згадав тільки що, що я недавно читав якусь цікаву статтю про містичні явища саме на цьому цвинтарі. Я думаю, ви так розумієте, що у всі часи кладовища містифікували, вигадуючи якісь незвичайні події. Але давайте будемо реалістами, бо кожна незвичайна подія має якесь фізичне пояснення. Мабуть, саме найвідоміше явище – це проявлення хреста після дощу на могилі відомого атеїста Ярослава Галана, котрого вбили в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Він також був ще й відомим публіцистом, публікував різні статті протирелігійні. І саме легенда каже, що після дощу на цьому надгробку проявлюється хрест. Але є цьому фізичне пояснення. Діло в тому, що при кінці дев'ятнадцятого, з початку двадцятого століття була широко поширена практика переробку старих надгробків на нові. Тобто бралися старі надгробки, майстри за допомогою звичайного молотка та зубила збивали надписи та дані про старого господаря, потім полірували та наносили дані вже нового господаря. Отже, майже на кожному кладовищі ви маєте змогу знайти такі надгробки. І це не є щось дивовижне, бо люди завжди хотіли економити, тому не гидували навіть використанням БУ пам'ятників, як би це дивно не звучало. Така сама історія із надгробком Ярослава Галана. Так як він був атеїстом, то звісно, що його надгробок був у радянському стилі. Тому хрест попросту стесали та не стали заморачуватися і не заполірували його, тому саме після дощу і проявляється його основа. Інша відома легенда каже, що деякі з згаданих раніше статуй плакальниць дійсно плачуть. Тільки по-, тільки побачити це можливо рано вранці. Знаходить пояснення і таке диво. За архітектурним задумом у таких статуях десь зверху роблять спеціальні жолобки та ємності, куди, де накопичується, е, дощова вода чи роса, і потім витікає з очей. Особисто я не залазив на ці статуї та не заглядав їм на голову, тому не можу спростувати чи підтвердити цю гіпотезу. Насправді з цим місцем зв'язано ще багато легенд, які накопичилися за майже три сторіччя. Цей величний пам'ятник європейської архітектури ще багато років буде приковувати увагу істориків, краєзнавців та звичайних туристів, але Ютуб не передасть вам того неймовірного відчуття, коли здається, ніби час зупинився. Тому рекомендую вам особисто побувати в цьому місці. Можливо, вам вдасться розгадати інші таємниці цього некрополя, які не вдалося розгадати мені. Я сподіваюся, що цей випуск був для вас цікавий та корисний, тому не зволікайте підписуватися на канал, а ми ще з вами обов'язково побачимося.